Вітаю любителі шахів. Грає проти Монте-Крісто. Угорщина, рейтинг 1805. Захист Петрова. Давай перейдемо в іспанську. Тільки тут нема А6. Не пущу просто. Хочу помінятись, відкрити лінію F і взяти під контроль поля D4. Так, якщо я слон G5 зіграю, наприклад. Так. І потім сюди коня. Не знаю. Можливо, це й сильніший варіант, але я йду саме туди. Так. О, помінялись. Добре. Мене влаштовує. Суперник іде кудись сюди уж. Можна G4 піти. Можна просто ферзя перевести спочатку. Взагалі G4, звісно, я хочу піти. Я хочу атакувати. Так, це що таке? Кінь C3 у мене тут, його треба розвивати. Бажано. Кінь переходить на F5. Взагалі десь, можливо, і пожертвуємо в якихось моментах. Міняється. Давай так.
Так, то кінь F5 з темпом я, мабуть, зіграю. А далі питання серйозне. Беру пішаком, ідея просто. А, він туди коня поставив. Ух ти. Так, ну тоді слон у мене тут 50-50 стоїть. Взагалі ніяк, чесно кажучи. Чикс. У нас є отакий міні-ударчик. Плюс якийсь ми з цього помаємо. Там, там. Чи ні? Чи да? Кінь туди. Кінь, кінь. Ти подивись на нього, що мутиться. Да, тут є кінь хід. Кінь G8. Поки що сюди. Мені здається, це поганий хід. І вибачай мене. Там. На G5. Так. Давай поки повернусь. І G5. Тепер слона вже можу віддавати, а там уже як карта ляже. Тепер хочу здвоїтись. Так, звісно, так. Давай так. Закріпимо коня. Чого я не б'ю, до речі?
Бо тут нічого нема. Чек. Хе-хе-хе, сюди. Ось воно, що мене рятує. Так. Хоча, все рівно у нього краща, мабуть, позиція. Там. Там, там. Так. <clears throat> Да, погана позиція. Пустив я свій шанс. Подивимося аналіз, можливо, там щось було, а можливо і не було. 66, суперника 70. Ні. Тримався суперник нормально. G5 треба було раніше зіграти, окей. Так. Треба було якість віддавати. Ну тут рівна позиція. Дивно, атакував вроді би нормально, але тут не можна було пожертвувати. Ні. Не працює жертва.
Тут рівна позиція. Була. Ага, вічний шах. Чек. Чек, вічний шах був у мене, я не побачив. Я просто імпульсивно з'їв так, пішака, тому що бачу, що тут якась атака в мене є, але не було її насправді. Максимум вічний шах, да, тут уже все. На жаль, не було атаки.